Що це за чудо? Що це за прикол? Скуда воно вообще? Це лама, лама, лама. Вона любить їсть шаурму і запивать какао. Це лама. Лиса лама, лиса прилиса. Чому вона лиса? Бо так автор захотів. Ли і іса. Чудо природи. Воно дике чи ні? Де воно живе? Що воно п'є? Але саме головне, світло вирубають теж, але не знаю де. І їй все равно, що вона без вуха, їй головне жить на розслабухі.